Сьогодні фонд активно включається у всі сфери життя громади, заохочує громаду. Ми допомагаємо створити ці ж квартальні комітети і об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, благодійні фонди в садочках, в школах. Ми можемо посилатись на те, що вже зроблено. За весь час діяльності фонду, і я вже 3 роки голова правління фонду, було витрачено близько 180 мільйонів гривень на розвиток міста у всі сфери. Починаючи від приймальні фонду, де ми даємо допомоги на соціальні картки, на ліки, на лікування і на харчування. Також починаючи з пологового будинку і закінчуючи ветеранами, ветеранськими організаціями.
Допомогу, яку надає нам фонд, вона дуже необхідна для наших підопічних, тому що пенсію, яку вони отримують, то є мізерна. Опікуємося ми людьми похилого віку і людьми з особливими потребами. На сьогодні в нашій установі нараховується 4050 осіб.
Сила людей в тому, щоб долати життєві труднощі і при цьому не втрачати надії, бо навіть найтемніші думки розвіюються, коли є підтримка.
З добром у серці. Це основне кредо. І там є люди, які теж в складних умовах, їм просто мусово допомагати, тому що ті кошти, які виділяються, їх просто недостатньо. І тому фонд цим займається, виділяє, виділяв і буде виділяти. В нас немає простих проєктів насправді, тому що ми до них дуже серйозно і комплексно підходимо. А ці верстви населення, вони потребують захисту однозначно. І поки держава належним чином не реагує на ту проблематику, яка відбувається, то на це реагує фонд. І да, насправді це масштабна програма, дуже один Буковель чого коштує. Я боюсь видумати якусь цифру. За 2014 рік це було 9,5 мільйонів гривень. Точно так же само, як і реабілітація психологічна для учасників АТО, яку проводить фонд спільно з Східноєвропейським національним університетом, з кафедрою психології. Ми їм дуже вдячні викладачам, тому що те, що вони роблять, це колосальний труд, який насправді оцінити сьогодні і на сьогодні дуже важко. От, але ми бачимо наслідки того, як неналежним чином держава віднеслася до воїнів-афганців і взагалі до воїнів, які воювали в гарячих точках. Вони не пройшли належну реабілітацію, і зараз цих людей є дуже багато проблем. І ми постійно з цим стикаємося. У мене особисто є багато знайомих афганців. Вже зараз треба працювати з такими людьми. І не тільки там місячні курси чи 2 місяці, з ними треба працювати постійно. Сьогодні, завтра, через рік, через два. От, виводити їх з тих станів, тому що це насправді те, що там відбувається, те, що було пережити, наприклад, нам, я не можу уявити, я не знаю, що це таке. Я просто відчуваю, наскільки це складно і що це треба просто постійно, постійно, постійно треба це відновлювати. Є люди, їх називають люди з обмеженими можливостями. Але деколи люди ці з обмеженими можливостями доводять, що вони люди з необмеженими можливостями. Доля так склалася, я не знаю, це все в руках Божих. Але ми мусимо найперше допомогти таким людям, які в силу тих чи інших обставин не можуть себе забезпечити, не можуть самі собі допомогти, от, не можуть ходити.
Тому, ну, це для мене, наприклад, це очевидно. Ну, чому? Тому що так має бути.
Є люди, які допомагають, а інші люди мають можливість виїхати отак на тиждень, десь побути, а не сидіти в квартирі. Бо у багатьох неповносправних немає можливості вийти на вулицю кожен день, десь побути серед людей. Вони сидять в чотирьох стінах і нічим не займаються. Може, чимось займаються, але зрозуміло, що хочеться спілкування. То я думаю, це хороша справа, коли інші люди думають про ще одних людей.
Я добрий у серці.
Завжди поруч є той, кому необхідна підтримка. Важливо знати, що з твоєю допомогою людських проблем стане менше.
Через приймальню проходить понад 200 людей в місяць. Я не чув скарг ще поки що на працівників приймальні, що дуже приємно. І насправді бувають і дуже складні, важкі люди, тому що в них біда, в них проблема. І все це вдається там врегулювати, втамувати якось, хоч якось вирішити. Бюджет значний, на 15 рік порядка 5 мільйонів гривень. От. Так, є така робота, вона робиться, тому що вона просто необхідна. Те, що сьогодні як працює фонд, і 3 роки, який результат роботи ми бачимо, те, що вдалося змінити в місті, я вважав би своїм основним досягненням на сьогоднішній день. Результат роботи фонду і мій вклад в цю роботу. Він більший, скажімо, ніж всі попередні. І просто грошима це не можна поміряти. Я категорично не сприймаю лукавство, лицемірство, от, брехню, підлість, боягузтво. Такі от речі. Категорично не сприймаю.
У мене є ідеї певні, я звертаюся до фонду, і мені в них відповідно і допомагають, і сказали, що можуть допомогти. Тому от, фактично, якби не було, ну не скажу так вже прямо пафосно цього фонду, але в певній мірі, можливо, б я б вибрав би інше місто, була можливість поступати в Київ, але я вирішив залишитись в Луцьку, тому що якби Комфортно тут і бачу якусь перспективу.
Цей проект допоміг мені реалізувати свої знання, накопичені протягом навчання в Луцькому національному технічному університеті, і створити протез для людей, які частково втратили верхню кінцівку.
Я і також моя одногрупниця, яка отримала цю стипендію, ми були надзвичайно щасливими і, напевно, ми візьмемо участь ще раз.
Акцент на молодь дійсно ми ставимо великий, і молодь завжди була рушійною силою, хто б там що не говорив, і не тільки зараз, а й 50, і 100, і 200, і 300 років назад. Молоді люди все насправді змінювали. І тому їх треба теж чути, до них треба прислухатися. В здоровому тілі здоровий дух. От, і здорова нація починається з дитинства. Тобто діти, і хлопці, і дівчата мусять гартуватися, мусять займатися спортом.
Відтепер Луцьк впевнено розвиватиме імідж західної столиці легкої атлетики. Оновлений стадіон «Авангард» розпочав роботу. Місцеві спортсмени отримали широкі можливості для тренувань та підготовки до міжнародних змагань. Завдяки реконструкції, яку провели завдяки фінансовій підтримці фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», легкоатлетична інфраструктура стадіону сьогодні повністю відповідає світовим стандартам.
Говорили, що тільки в Києві є такий стадіон, такі доріжки, і от і в нас в Луцьку вже нарешті є, де можуть діти, підростаюче покоління, долучатися до змагань і мають де тренуватися, і не тільки професійні спортсмени, а й любителі.
Офіс розвитку кварталу – це місце, де люди приходять, приносять свої проблеми, пропозиції, думки для того, щоб ми могли сформувати комплексне бачення розвитку міста. І ми будемо допомагати людям вирішити їхні проблеми, допомагати навчати людей вирішити проблеми самостійно. А якщо стати про кінцеву мету, це якщо через 5 років на офіси розвитку кварталу ніхто не буде приходити, бо не буде проблем, це будемо вважати, що місія офісів розвитку кварталу виконана. Перш за все, сильна місцева громада – це громада в принципі. Це люди, які мають організуватися, і зараз ми над цим активно працюємо, допомагаємо людям об'єднатися у вуличні комітети, в квартальні комітети, дворові комітети, об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, допомагаємо організовувати їм. Оці люди є ефективна громада. Люди, які можуть змінити щось навколо себе, люди, які можуть контролювати роботу депутатського корпусу, впливати на роботу міського голови, вимагати чогось більшого від нього, вимагати як мінімум виконання зобов'язань і виконання своїх посадових обов'язків, в першу чергу. Оце є сильна громада. Через 5 років я хотів би бачити місто абсолютно зміненим. От я хотів би, щоб це було справді затишне, комфортне місто європейського рівня. Не європейське місто, ми і так європейське місто, тільки нам ще просто є До чого рости і що змінювати. От де би кожен громадянин міста дбав про порядок, про чистоту, от, про добробут іншого, переживав за чуже майно, так як і за своє, от, за чужі гроші, так як і за свої. І тоді таке місто буде успішним і процвітаючим.